Добрий день, вітання вам з Чикаго. І сьогодні я хочу розглянути значення та використання в англійській мові таких слів, як friend, mate, classmate і acquaintance. Давайте почнемо зі слова mate. Тобто, якщо ви перевірите словник, то mate – це сексуальний партнер тварини. Але дуже часто mate використовується в англійській мові як сленгове слово, це найбільш розповсюджене у використання, і воно буде означати приятель, товариш, тобто воно дуже часто є взаємозамінним зі словом friend. Також це вживання більш притаманне Америці, це коли mate – це ваш партнер, причому саме сексуальний партнер. Тобто я можу сказати, що мій чоловік це мій mate, да? Або так будуть говорити про вашого хлопця, дівчину, дружину і так далі. Тобто про вашого партнера, з яким ви маєте сексуальні стосунки. В принципі, в Америці також і є більш, так би мовити, казуальне, да, застосування, сленгове застосування, тому тут вже вам доведеться здогадуватись по змісту розмови. Що стосується слова classmate, давайте тепер перейдемо до нього, то це, я думаю, що ви всі, ну, що для багатьох вас буде зрозуміло, що це однокласник. Певна специфіка в тому, що це не лише однокласник, це може бути ваш одногрупник, тобто це людина, з якою ви знаходитесь в одному класі, незалежно від закладу. Тобто це може бути школа, це може бути ліцей, університет, це можуть бути взагалі якісь курси. Всі ці люди, вони все одно ваш classmate. Тобто в них немає такого, like, в нас є однокласник, одногрупник, в них іншого слова для цього немає, його classmate підходить. Тепер давайте розглянемо такі слова, як friend і acquaintance. Значить, acquaintance – це знайомий. І залишила я цих два слова на кінець, тому що я думаю, що всім вам зрозуміло, що таке друг, тому що є певна розбіжність, да, між змістом, який ми надаємо цим словам. Я б сказала, що в англійській мові friend має більш таке широке значення. І тобто люди, яких ми іноді в українській мові, в нашому суспільстві ми б називали їх знайомими, а в англійській мові вони вже переходять до категорії friend. Acquaintance – це людина, з якою ви дійсно просто знайомі, тобто у вас немає ніяких соціальних стосунків, ви не підете разом на каву, ви не будете пити разом пиво. Не може бути таке, що acquaintance прийшов, ви зустріли старого знайомого, да, і запросили його в гості. В такому випадку це не буде acquaintance, це буде друг. Тому що acquaintance – це не хтось, кого ви запрошуєте в гості або з яким ви розділяєте якісь соціальні моменти.
Тому саме слово friend, воно має більш широке поняття. І ті, кого ми називаємо друзями в українській мові, я б сказала, в нашому суспільстві, а в англійській ми зазвичай для них збережено такий термін, як close friends, тобто близькі друзі. Так? А також можуть бути social friends, да? Друзі, з якими ви просто весело проводите час, з якими ви просто можете випити каву, розділити якийсь момент, але ви не обов'язково поділяєте з ними якісь дуже глибокі і близькі стосунки. Тобто вони все одно будуть для вас friends. Ну що ж, дякую вам за перегляд відео. Я дуже сподіваюся, що воно було для вас цікавим. На все добре вам і до наступної зустрічі. Бувайте!